Слава Ісусу Христу! Бог створив перших людей, Адама і Єву, і дав їм все. Дав їм вічне життя, бездоганні тіла. Вони мали спілкування з Богом, але це все тривало до той пори, доки вони не повірили в брехню сатани, що вони, якщо вони ослухаються Бога, то вони стануть самі як боги і так далі. І з того моменту, як люди зробили свій неправильний вибір, зло почало примножуватись. І Бог давав час на покаяння, але люди каятись не хотіли, і пройшло близько 1600 років, і Бог поставив крапку в розвитку цієї цивілізації. І, як ми добре знаємо, був потоп, і спаслася лише родина Ноя. Люди знову розмножилися і попали під владу Німрода, царя, який будував цю Вавилонську вежу, місце поклоніння бісам. І Бог знову втрутився. Бог змішав мови людей, вони почали розмовляти на інших мовах і таким чином розселив людей по землі. Потім Бог обирає собі народ. І від початку Бог вивів їх із рабства, звершивши суд над так званими богами Єгипту, тобто бісами, яким поклонялись єгиптяни. І від початку Бог не дав євреям там царів, там тощо. Бог їм дав старейшин, пророків, священників. І євреї були призвані стати царственним священством, тобто просвітити світлом істини всі народи. Але євреї не виконали свою функцію. І, окрім цього, євреї захотіли собі царя, тому що вони надивилися, як в інших язичницьких народах, надивилися на поклоніння цим царям, ідолам, на ці жертвоприношення і іншу єресь, яка відбувалась в інших народах. І Бог не став суперечити. І це призвело до того, що вони потрапили в рабство. І з моменту народження Ісуса Христа Ісус воскрес і показав, що Він являється царем над царями і Богом над богами. Тому з моменту Його народження почалося нове літочислення і звільнення народів з рабства, тому що з приходом Ісуса Христа Отець Небесний являє себе в усі народи, які приєднаються, приймуть Ісуса Христа своїм Господом і приєднаються до апостольської церкви.
І кожен з нас призваний стати священником, тобто просвітлювати всі народи. Так як були призвані євреї, так і нас Господь кожного з нас призиває до цієї функції. Якщо люди відкидають волю Божу, то Господь відповідно дозволить, щоб прийшов Антихрист. Якщо люди не хочуть Христа, прийде Антихрист. І люди самі обирають собі антихристів. Ми можемо бачити на сьогоднішній день достатню кількість прикладів різних країн. До прикладу, взяти Південну Корею. Це приклад країни, або Америку, приклад країн, які значна частина яких являються християнами, і ми можемо бачити розвиток цих країн на всіх рівнях, і економіка, і так далі. І навпаки, країни такі як Північна Корея, як Китай, це країни, в яких царствує, панує людська влада, і люди возомнили себе царями. Або та ж сама Росія, в якій церква офіційно благословляє людей йти вбивати в чужу країну, вбивати людей, грабувати, гвалтувати. Церква благословляє цих людей. Як цих людей можна назвати? Сатаністи – це люди, які відхиляються від Господа. І відкидання Христа приводить до появи Антихриста. Тому від нас залежить наше життя. І всі сьогоднішні наслідки, які ми маємо жахливі в усіх сферах нашого життя, це і війни, і катаклізми, і епідемії, і так далі. Їх не перелічити. Всьому виною сама людина і небажання людини приймати Бога і Боже Слово, людей Божих. Тому будьте розумні, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб врятувати власну душу та стати порятунком для інших людей. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.